Ми живемо в епоху, де стрес, невизначеність і постійні зміни стали невід'ємною частиною нашого життя. І хоча здається, що весь світ навколо нас змінюється, є один факт, який варто знати. За останні десятиліття дослідження показали, що люди, які вміють адаптуватися до труднощів і зберігати спокій у складні моменти, мають значно вищі шанси на успіх та довголіття. Це статистика. Ну, вона показує, як важливо бути стійким, щоб не тільки вижити, а й процвітати в сучасному світі. Але чому ж деякі люди можуть залишатися спокійними в умовах хаосу, а інші, здається, безсилі перед труднощами? Відповідь полягає в здатності розвивати стійкість, психічну, емоційну міцність, яка дозволяє нам долати труднощі та змінювати наше ставлення до викликів життя. Стійкість – це не просто здатність пережити важкі моменти, це вміння зберігати внутрішній баланс і діяти навіть у найскладніших обставинах. Це як м'язи, які потрібно тренувати. В нашому світі, де інформаційний потік постійно збільшується, а зміни відбуваються все швидше і швидше, ніж ми встигаємо їх осмислити, стійкість стає критично важливою. Без неї ми можемо втратити орієнтир, впасти в паніку або просто змиритися з тим, що нічого не можна зробити. Але насправді ми маємо більший контроль над своїм життям, ніж здається, якщо розвиваємо стійкість. І ось чому це важливо. Саме стійкість дозволяє нам не лише витримувати бурю, але й здобувати сили для нових можливостей, навіть коли здається, що все навколо валиться. Наше життя сповнено невизначеності. Мабуть, кожен з нас хоча б раз переживав почуття розгубленості чи безсилля через несподівані зміни чи стресові ситуації. Існує кілька основних факторів, які часто перешкоджають нам зберігати спокій. Стрес. Від постійної роботи, турбот про фінанси чи здоров'я до глобальних криз. Стрес є одним з основних ворогів нашої стійкості. Нагадую, стрес – це про довгий вплив тяжких ситуацій, якщо ви це не приймаєте, яке воно є.
Друге. Невизначеність. Постійні зміни, пандемії, політичні кризи, війни, економічні спади. Все це може ставити під загрозу наше відчуття безпеки і стабільності. Дійсно, якщо ви не звикли бути та жити з азартом при невизначених обставинах. Третє. Швидкі зміни в суспільстві. Технологічні інновації, культурні зміни та соціальні рухи змушують нас постійно адаптуватися. Це може бути як захоплююче, так і виснажливе. Знову ви не звикли. Ці фактори можуть призводити до почуття втоми, апатії або навіть паніки. Але є шляхи, як впоратися з усіма цими викликами. Стратегія розбудови стійкості. Розвиток стійкості – це процес, який можна контролювати. Ось кілька практичних стратегій, які допоможуть вам зберігати спокій навіть у найскладніших ситуаціях. Зміна мислення. Почніть з того, щоб змінити своє ставлення до труднощів. Вони можуть бути не лише викликом, але й можливістю для росту. Навчіться бачити ситуації з різних точок зору, зосереджуючи увагу на можливостях, але не на проблемах. Практика усвідомленості. Це техніка, яка дозволяє зберігати спокій і фокус в моменти стресу. Просте дихання або медитація можуть допомогти заспокоїти розум і відновити емоційну рівновагу. Треба просто спіймати цей момент. Соціальна підтримка. Ніхто не має бути самотнім у складні часи. Спілкування з близькими, друзями або колегами може дати відчуття підтримки та допомогти подолати найскладніші моменти. Тут не треба занадто обнадіюватися, але спробуйте. Фізична активність. Фізичні вправи – це потужний спосіб боротися зі стресом. Вони не лише поліпшують фізичне здоров'я, але й зміцнюють емоційну стійкість. Перевірено, це працює. Встановлення цілей. Коли ми ставимо перед собою конкретні цілі, це дає нам напрямок і відчуття контролю над власним життям. Навіть в умовах хаосу чітке розуміння того, куди ми рухаємося, допомагає зберігати спокій. Я пам'ятаю один випадок зі свого життя, коли, здавалося, все йшло не так, як я планував. Я втрачав роботу, переживав важкий період у стосунках і відчував, що все валиться.
Але в той момент я згадав поради одного з моїх наставників. Найбільша сила людини – це її здатність не здаватися. Я почав маленькими кроками змінювати свій підхід до труднощів, зосереджуючись не на проблемах, а на тому, що я можу зробити, щоб покращити ситуацію. Через деякий час я не лише вийшов з цього періоду, але і отримав можливості, які змінили моє життя. Ця історія показує, що стійкість – це не тільки про витривалість у важкі часи, але й про здатність знаходити сили рухатися вперед, навіть коли здається, що все навколо розпадається. Важливі досягнення – це не тоді, коли ти не робиш помилок, але й тоді, коли ти вперто встаєш після того, як впав. Якщо ми навчимося бути стійкими, це не лише допоможе пережити складні часи, але зробить наше життя більш осмисленим і більш повним. Зміна мислення, практика усвідомленості, підтримка оточення, фізична активність, чіткі цілі – це основні інструменти для розбудови стійкості. Пам'ятайте, що стійкість – це не лише здатність зберігати спокій, це ваша внутрішня сила, здатність впоратися з труднощами, перетворити їх на можливості для вашого розвитку. Не бійтеся труднощів, не бійтеся помилок, використовуйте їх, щоб стати сильнішими. Я хочу почути ваші історії про те, як ви долаєте труднощі, як зберігаєте спокій в цей складний час. Поділіться своїм досвідом в коментарях, адже кожен з нас може бути підтримкою для іншого. Також не забудьте підписатися на канал та переглянути інші відео, де я ділюсь корисними порадами з особистісного розвитку. Разом ми можемо стати стійкішими і сильнішими.